Народження дитини – це досить хвилюючий та одночасно радісний момент. У пологовому будинку майбутньої мами за лічені хвилини переплітаються десятки емоцій, сльози щастя і біль, страх і впевненість. У той же час умови, в яких проходять пологи, далеко не однакові для всіх. Як з'ясувалося, випадки, коли жінка народжує у СІЗО, на рівні з катуванням. Пологовий будинок. До жінки ставлять конвой, на руки та ноги одягають кайданки. Так, у муках 8 годин майбутня мама народжує дитину. Здавалося б, історія, від якої мурахи по шкірі бігають, нічого спільного з сучасними українськими реаліями немає. Здавалося б, таке середньовіччя може статися у будь-якій країні, але не в Україні. Втім, на практиці виявилось можливо. У наш час це сталося з харків'янкою Вікторією Корнейковою. Жінку на п'ятому місяці вагітності утримували у Харківському СІЗО за підозрою розбої. Тобто навіть провину її ще не могли довести. Вікторію Корнейкову відвезли до харківського пологового будинку. Там народження немовляти далося неабияк важко, розповідає жінка. Три співробітниці СІЗО весь час перебували у палаті, а вона ж постійно була прикута до ліжка та навіть гінекологічного крісла.
Во-первых, я рожала в наручниках, и у меня зрение. То есть мне не говорили, как тужиться, ничего.
Найстрашніше у цій історії, що породілля у кайданках – це законно в Україні, бо, мовляв, офіційна інструкція діє і конвоїри її змушені виконувати, кажуть правозахисники.
Це інструкції по перевезенню осіб, які перебувають під вартою. Там дійсно зазначено, що конвой мусить використовувати заходи безпеки, а саме наручники, під час етапування особи, під час перебування її в лікарні. І це практика, вона застосовується.
Тюремна інструкція не зобов'язує співробітників СІЗО одягати на породіллю кайданки. Все це залишається на їх розсуд. Тим паче, що Вікторію Корнейкову лише звинувачували у розбійному нападі на двох чоловіків. Чи насправді так було на той час, правоохоронці не довели. За словами правозахисників, конкретно у цій історії дуже сумніваються, що жінка несла б якусь загрозу іншим або могла втекти під час самих пологів.
Якби бачити передовсім кожну людину, і матір, і дитину, і дивитися на те, яким чином можливо не слід наслідувати всі формальні вимоги, навіть того ж самого ПВРу, правила внутрішнього розпорядку.
Інструкція діє, однак часом конвоїри занадто перебільшують з такими заходами безпеки. Українські інструкції по перевезенню осіб, що перебувають під вартою, скоріше нагадують тортури по відношенню до жінки, запевняють експерти.
Ну, це тортури, це дійсно жахіття, коли людину, яка народжує немовля, вона перебуває в кайданках.
Мати, яка народжує дитину, вона нікуди не втече і не має наміру вчиняти якісь там кримінальні дії. Тому тут я думаю, що навіть присутність трьох жінок, які охороняли її під час цього, вже була достатньою для того, щоб не приковувати її кайданками до того крісла.
Згодом кричущі події життя Вікторії Корнейкової облетіли увесь світ. У французькому місті Страсбург у Європейському суді прийшли до висновку: Україна грубо порушила конвенцію по правам людини. За їх рішенням, працівники Харківського СІЗО порушили один з найголовніших пунктів міжнародного документу.
Жодна людина не може зазнавати катувань чи нелюдського або такого, що принижує її гідність, поводження чи покарання. Стаття 3 Європейської конвенції з прав людини.
Попри усі заперечення українського уряду, де казали, що Корнейкова ніколи не була прикута до ліжка, попри усі свідчення конвоїрів, Європейський суд вивчив усі докази і таки визнав дії України незаконними. Тепер держава має заплатити молодій жінці 22 тисячі євро за порушення її прав. Екс-голова пенітенціарної служби Сергій Старенький каже, як правило, українські співробітниці СІЗО намагаються з порозумінням ставитися до майбутньої мами. Утім, жінки, які з СІЗО потрапляють до пологового будинку, не всі благополучні.
І наркомани є, і хворі, є, і жінки там. Це, можливо, була якась серйозна інформація про її неадекватну поведінку, можливо. Але для цього існують не кайдани, а є спеціальні засоби фіксації, там, які там, ну, там, для психічно хворих, наприклад, застосовуються. Це не кайдани, це ремені, які не травмують.
Річ у тім, що подібні інструкції, де прописані всі ці нюанси, так би мовити, під грифом «цілком таємно», побачити, прочитати та оскаржити їх не так вже й просто.
Правила, вони пишуться, але вони повинні змінюватися і вони повинні прогресувати в напрямку того, щоб ставати більш людяними, гуманними.
Україна лише впродовж 2014 року порушила статтю 3 Європейської конвенції 12 разів. А вже у 2015-му ця цифра стала більш кричущою, зросла до 26. Це констатував Європейський суд з прав людини, що у Страсбурзі. У Європі визнають, українці дедалі частіше при розгляді справ потерпають від жорстокого поводження та катувань.